Довго ви в компанії?
Так. Я Давидова Віра, в статусі керівник, мій безпосередній спонсор Безрукава Марина Георгіївна.
Розкажіть.
Чи як я довго в компанії? Півтора року, о, як я тут в компанії, і багато вже всього перепробувала. Ем, Я не користуюся аптекою, не користуюсь хімією, все беру в компанії, миючий засіб і для е, посуду, і рідкий миючий засіб також для прання. І вже в мене третя бутилка, і тим паче, що це дуже велика родина, але ми, ну, все вистірується, і, і обув, все ми стираємо саме цим рідким миючим засобом. А хочу поділитися, е, ну, за, про крема хочу розповісти. Наш дуже, ну, це новий крем Mac Blossom. Е, Після нього шкіра дуже ніжна і на руках. Навіть пробувала я змащувати їм губи. Бо, ну, щось вітряна погода така, і, ну, і відчуваю вже багато чим. Я і таким бальзамом, нашим блиском користуюся. Також він завжди, до речі, дуже надовго вистачає його. Він приємний такий, не рідкий і, ну, гарно зволожує шкіру губ. А Mac Blossom – це крем для рук. От, дуже приємний, класний, і рука, от обвітрювання у мене вже, ну, його тут не, не відчувається, може десь і видно, бо я постійно то в воді, то крем для обличчя Афродіта. Спробувала цей крем, він вже майже закінчується в мене. Але от навіть чоловік оцінив, каже, о, яке, каже, ніжне, говорить, гарне обличчя. Але е, потрібно перед тим, як користуватися цим кремом, положила, але не взяла з собою тонік для обличчя, потрібно використовувати тонік. Ну, безпосередньо умивалку, а потім тонік, да, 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 на, наскільки ефект буде більш кращий. Що ж це за крем? Ну, у мене з'явилися плями після родів, ну, пігментні такі, і ще якісь там різні веснушки. Але, не знаю, подивіться на мене, ну, таких великих, тут велике було п'ятно просто дуже. І ще й отут ось теж, ну, не знаю, жов-, жовтенькі такі, як їх там назвати, але, ну, неприємно. Дивишся, я так своє обличчя не маскую різними, ну, там, тональними якимись кремами, ну, взагалі цим не користуюся. Ну, тільки нашою туш'ю, якої зараз, на жаль, немає. О, але ж і оцей крем, ну, дуже класний, я постійно їм користуюсь, це на, на постійній основі, не просто один-два рази і думаєш, ну чого ж вони там не зникли. Постійно треба користуватися, да. І тоді ми бачимо результат. Ну, а взагалі ж ми ж їмо постійно, ж, правда? Чи через день їмо, чи раз в тиждень їмо. Так само ми користуємося і кремами, і п'ємо БАДи, да, і е, п'ємо еліксири. А от з собою в мене завжди е, така косметичка, і, ну, це просто у нас у всіх у дівчат, правда так? Що ж тут? Завжди регенеруючі, їм теж, до речі, можна, це ранки, всякі порізи, синяки, оце я, ну, їм змащую, це і для обличчя, і для тіла, він дуже класний. Звичайно, тридцять дев'ятий. Ну, без нього просто ми його навіть їмо. Я викладач е, в музичній школі і відчуваю, хтось вже підшмаркує або, <clears throat> ну, або прийшов вже з забитим носом, ну, ходять роздіті діти. І кажеш, е, я кажу, раз і з'їла його. Ось так намащую, ось дивіться, як я його намащую. Да, так, раз собі.
І з'їла зразу. Да. І, а що ви робите, Віра Євгенівна? М, кажу, від мікробів себе захищаю, а можна і нам. І от так само, да. Ну, кажу, якщо батьки не проти, кажу, то можна. Да. І тут завжди в мене ще, е, от рідко про нього говориться, але це освіжувач наш для ротової порожнини. Е, А чим він класний? Не, ті- не тільки, е, ну, я гумок не використовую жувальних, а освіжувач, ну, мало того, що е, слина не виділяється просто так, як жуй- люди використовують гумку жувальну, да? А ще він від мікробів е, захищає от ротову порожнину і вже не попадають вони ще глибше далі. Так що, бачите, яка багатогранна, дуже класна наша продукція. Да, все це потрібно. Користуйтеся всім. Заохочую вас. Да. Я дуже дякую за увагу.